Всім привіт! Вітаю вас на каналі Суха Аналітика. І в цьому випуску, як ви вже могли зрозуміти, поговоримо про 4 поспіль поразки від Манчестер Сіті. Очевидна причина цього, так? Тобто відсутній Родрі. Про це всі знають, про це багато хто говорить, це навіть я передбачав, що це одна з можливих невеликих можливостей того, чому Манчестер Сіті можуть бути проблеми в цьому сезоні. Але ось ця відповідь, знаєте, проблеми через відсутність Родрі, вона якби пояснює все і не пояснює нічого. В цьому випуску я пропоную детальніше розібрати, як відсутність Родрі впливає на Манчестер Сіті, так? Що було доброго з Родрі, чого тепер немає Манчестер Сіті, коли цей гравець на травмі, так, володар золотого м'яча. Отож, приблизно я окреслив, про що випуск, він має бути цікавим. Поїхали. Спершу давайте окреслимо, що відсутність Родрі – це не єдина проблема Манчестер Сіті прямо зараз. Зокрема, Кевін Де Брюйне теж відсутній був, вже в останньому турі повернувся, але під кінець зустрічі. Ну, але давайте скажемо, що кількість травм Манчестер Сіті не прям більше, ніж в Арсенала, точно менше, ніж там в інших якихось грандів. Тому я не думаю, що варто виділяти травми загалом. Конкретно поговоримо про Родрі. Якщо говорити про те, чим Родрі виділяється в складі Манчестер Сіті, зважаючи на те, що я вже бачив, я переглядав епізоди, конкретні матчі, то в першу чергу ми будемо говорити про захисну роботу. Не тому, що Родрі прям видатний саме в плані захисту. Насправді він дуже збалансований гравець і в атаку, і в захисті, але от саме в захисті він дає те, чого інші гравці Манчестер Сіті поки що замінити не можуть. На мою думку, я покажу декілька епізодів з останніх матчів, як це відбувається. Отож, що такого робить Родрі в захисті Манчестер Сіті? Одна з найважливіших функцій опорного півзахисника – це в захисті, мається на увазі в першу чергу, це просто бути там, де потрібно. Так? Він знаходиться в одній з найнебезпечніших зон, в зоні підбору, але якщо раптом треба висунутися, він повинен висунутися. Ось, наприклад, епізод в матчі, де він буквально травмувався, після того випав. Висувається на Партію, якого треба відповідно зустріти, тому що він на м'ячі. Як тільки Партій дає м'яч на флангу, очевидно, що зараз може по флангу розвинутися атака і треба рухатись вже в зону завершення. Так? Тобто, і ось у зоні завершення він фактично рятує ситуацію тим, що не дає добратися м'яч. Так? Тобто він 5 секунд тому був там, зустрів Партію, за 5 секунд він вже в штрафному майданчику рятує ситуацію, хоч номінально це людина, яка повинна грати в зоні підбирання. Ось в чому, знаєте, функція опорного півзахисника, де треба висунутись, швидко підібрати вліво-вправо, вперед, назад, опуститись, і бажано так, тобто не просідати ні на півсекунди. Тому що ось, якби він тут десь після пасу Партії розвернувся, замешкався, не відразу побіг назад, він би не встиг штрафний майданчик ось цей ногу витягнути і м'яч би дійшов до Едегора. Такий ось дрібний нюанс, але опорні півзахисники це повинні робити. Насправді це виглядає просто, навіть якщо комусь заставити сказати повтори цей епізод, будь-хто зможе, напевно. Ну там не треба бути ні якимось атлетом, ні сильно розумним. Але щоб робити це 90 хвилин і передбачати, куди ти повинен рухатись, це вже важко.
От, це Родрі робить на топовому рівні, і мені здається, Манчестер Сіті навіть цього немає людини, яка може повністю замінити, тому що люди трішки по іншому принципу підбираються в цій команді. Ось, наприклад, дуже схожий епізод, але в попередньому матчі проти Інтера в Лізі Чемпіонів. Це перед один матч до того, як Родрі отримав травму. Теж варто зазначити, дуже просто йому це вдається. Тут треба ще й сказати, що в Родрі дуже підходящий для опорного півзахисника фізичний профайл, якого фактично більше в Манчестер Сіті більше ніхто не має, якщо говорити про півзахисників. Так можна умовно Джона Стоунза висунути з півзахисту в опорну зону, і тоді це буде щось приблизно схоже до Родрі. В плані фізичного профайлу, напевно, нічим не гірше, але йому не вистачає саме цього розуміння гри, тому що в опорній зоні треба ще десь крок вперед робити, на фланг підстрахувати. Ось в Стоунза, можливо, цього не вистачає, щоб замінити Родрі повністю зараз в опорній зоні. Якщо в позиційних атаках така от роль Родрі важлива, але вона не критична десь і плюс-мінус її можуть замінити там Гюндоган або Ковачич, то є пресинг. Пресинг, який Манчестер Сіті часто намагається грати. І концептуально, що таке пресинг? Це коли ви намагаєтесь забрати м'яч максимально високо на чужій половині. Для того вам зазвичай треба 4-5 людей, які там на чужій третині поля намагаються тиснути на суперників, на чужих захисників. З іншого боку, суперники теж при такому намагаються атакувати вашу глибину, тобто десь там на лінії центру поля часто може бути 2-3 гравці, значить ваші захисники там знаходяться. А це означає, що дуже часто між цією групою з 5-4 футболістів попереду і групою захисників є величезні розриви в просторі. І ось цей весь простір саме в етапі пресингу опорний півзахисник за нього відповідає. Тому саме в пресингу роль опорного півзахисника вона дуже важлива. Ось, наприклад, епізод в матчі проти Інтера, він, напевно, не самий показовий, але я намагався брати так зі свіжих епізодів, щоб це було, так би мовити, добре ілюструвало, що Манчестер Сіті міг робити і що пропало. В принципі, проти Інтера дуже важко якось осмислено саме пресингувати, бо вони дуже активно міняють структуру саме в захисті, в них там міняються позиціями фактично всі центральні захисники з півзахисниками, і це дуже важко. Але часто саме така ситуація виникає, як бачите, Родрі якби компенсував одного півзахисника, не давав вийти через коротку передачу, але разом з тим він також відповідальний за людину, яка трішки опустилася з лінії високої позиції, так, бо за ними не завжди може піти центральний захисник. І ось в опорного півзахисника дуже часто така ситуація, коли він має або робити крок вперед, або бігти назад, так, перекривати середню дальню передачу. І ось Родрі в даній ситуації просто ідеально справляється, тому що ніби як дуже важко було цей пас перехопити, але в нього це вдається дуже просто. Ось такі ситуації, таке розуміння гри від Родрі дозволяє Манчестер Сіті пресингувати. І ось тут починаються проблеми, тому що, якби, крім Родрі, цього мало хто може робити в Манчестер Сіті.
Тут не причина в тому, що гравці погані, просто такого от профайлу гравця, опорного півзахисника, який чисто дуже якісно вміє робити саме цю роботу, немає, тому що Гвардіола вибирає футболістів саме за інші характеристики. Можливо, десь Родрі дуже довго був в цій команді, він постійно в старті саме по цій причині, що він може робити цю роботу. Є Ковачич. Ковачич, який насправді непоганий футболіст, і навіть десь як опорний півзахисник, мабуть, може робити певну цю роботу, але, напевно, точно не на такому рівні, як Родрі. Він може навіть більше дещо, ніж Родрі робити, наприклад, обіграти один в один. Давайте такий епізод покажемо. Теж доволі свіжий, я проглядав ці епізоди. Ми бачимо, що Ковачич виконує перехоплення, далі він обігрує один в один на короткому клаптику простора. Родрі цього не робить, він зазвичай просуває м'яч вперед, тільки якщо бачить, що десь там півзахисники суперника помилились і залишили простір. Ковачич щось може пройти, якщо там суперник десь зробив півкрока в сторону, так, тобто обіграти на дриблінгу за рахунок десь помилки суперника. А далі Ковачич віддає пряму вертикальну передачу на Холана, і відбувається те, що відбувається. Манчестер Сіті забиває м'яч. Тобто Ковачич дуже класно, але давайте подивимося все-таки цей епізод трішки більш прискіпливо до Ковачича. Ось де Ковачич в цьому епізоді, коли Манчестер Сіті спершу втрачає м'яч, і скажу відразу, що мені не очевидно, що повинен тут робити опорний півзахисник в цій ситуації. Тому що, по-перше, ми бачимо, що втрата м'яча, і значить центральні захисники доволі широко, не всі на своїх позиціях. Ковачич, як опорний півзахисник, який опинився неподалік, в нього один з варіантів – це компенсувати простір за центральним захисником. Тим більше ми бачимо, що там позаду нього є суперник, який готовий атакувати глибину, тобто він повинен це все передбачити і спробувати так бігти вже назад, тоді страхувати цей простір, тому що туди зараз можуть закинути м'яч і центральні захисники не встигнуть. Тобто це один з варіантів, який він повинен робити. Інший варіант – це він припускає, що центральні захисники встигають звузитись, тоді йому, знову ж таки, йому нема сенсу залишатись в тій позиції, де він зараз залишається, він повинен висунутись на суперника з м'ячем. Бо якщо він не висувається, тоді партнери повинні звужуватись. По-перше, не факт, що вони встигнуть йому якісно завадити, по-друге, це якби не обов'язково їхня робота. Ну, якщо вони звужаться, то десь на іншому фланзі може відкритись більше простору. Тобто, по суті, опорний в такій ситуації може підійти і перекусити м'яч там відразу, зустріти суперника максимально агресивно, дати якомога менше часу. Ковачич в результаті перехопив цей м'яч, але давайте ось тут стоп-кадр я нажму і зверніть увагу, ну в суперника насправді є час підняти голову, оцінити ситуацію в того суперника, що з м'ячем, а в суперника, який позаду Ковачича, Ковачич його не контролює абсолютно. Так? Тобто він дивиться вперед на м'яч, так він десь там, можливо, чисто по відчуттях знає, де є лінія для передачі, так він цей пас і перехопив. Але якби, наприклад, пас пішов верхом, а це запросто можна було зробити в цій ситуації, тому що там простору в глибині дуже багато, то Ковачич був би просто відіграний. І ми би казали, що це фатальна помилка опорного півзахисника. Ну, можливо, би ніхто навіть не вичленив її.
Але все-таки ти або тоді вже контролюєш глибину, або максимально заважаєш віддати цю передачу. От що, на мою думку, повинен би був робити опорний півзахисник. З іншого боку, він зіграв, ну блін, розумієте, мені самому не по собі, тому що я критикую футболіста, який, по суті, забрав м'яч, обіграв суперника і віддав гольову передачу. Ця частина — це просто геніально. І тут можна Ковачича там плюс 5 мільйонів йому в АПЛ додати до ціни. Але ось ця частина, де він оцінює, що треба просто стояти на місці і перехопити цей м'яч, це трішки неправильно, як на мене. Так, по-хорошому опорник вже повинен або рухатись вперед, або бігти назад. Тому що така його позиція, ну, вона якби нічого не дає. А ситуація якраз така, що від опорного півзахисника вимагається або підстрахуй, або висунься, дай якомога менше часу супернику. Ну, тут якби дуже дискусійне питання, але я надіюсь, ви зрозуміли мою думку. А далі поговоримо про пресинг. І тут це насправді трішки більш очевидно, чого не вистачає Ковачичу, тому що це справді елемент, який дуже важко дається опорним півзахисникам. Він сам по собі він не є простим. Ось проти Спортінга епізод, де Манчестер Сіті програв 4-1, два м'ячі було пропущено саме після високого пресингу. І дивимося епізод, так, це якраз те, про що я говорив, що в опорній зоні, навіть не в опорній зоні, просто між лінією атаки і лінією захисту дуже багато простору, де є опорний півзахисник, і часто там два суперника. Ось, і Ковачичу треба перемикатись, тобто зараз будуть направляти атаку Спортінга вліво або вправо, і Ковачичу, відповідно, треба рухатись або вліво, або вліво, або вправо. Звісно, це не можна робити на спринті всю гру, але треба бути достатньо мобільним, щоб коли ти бачиш, суперник міняє напрямок атаки, треба трішки пришвидшитись. Ковачич цього в даному епізоді не робить, і цього виявляється достатньо так, що там виникла ситуація 2 в 1, грубо кажучи, і це дозволило розібратися там на фланзі, просунути м'яч вперед, мати достатньо часу, щоб підняти голову і віддати передачу в глибину на нападника. Так? Ну, можливо, тут Ковачич далеко не єдина особа, яка винувата в цьому голу, але ось якісний опорний півзахисник, яким Родрі, звісно, являється, міг би в даному епізоді просто перекусити цю атаку трішки ближче, десь в стадії ось цього пасу в глибину. Це проблема, так? Тобто нема півзахисника, який може такі атаки перекушувати, значить пресинг стає значно більш небезпечним. Щоб розібрати наступний епізод в матчі проти Спортінга, де був пресинг, дуже схожа ситуація, але тут же не треба бути якимось футбольним аналітиком, щоб сказати, що Ковачич налажав, тому що його буквально пройшли один в один на дриблінгу. Знову ж таки, людина, від якої дуже багато залежить, його пройшли, значить там група ще з 5 футболістів, плюс Ковачич відрізані, і далі, ну, вже атака відбувається, так би мовити, накатом і завершується голом. От, Якщо ви хочете показати, знову ж таки, що Родрі в таких ситуаціях грає набагато краще, то в мене теж є епізод з попередніх двох матчів. Чому я взяв два матчі? Тому що він там в Арсенала зіграв хвилин 20, ну і повний матч проти Інтера. Тобто там за 110 хвилин можна знайти значно більше позитивних епізодів від Родрі. Саме в плані того, що треба від опорного півзахисника, ось він таке проти Інтера перекусував, і це виглядає дуже просто. Не просто, а прям максимально просто. І опорник повинен це робити максимально просто. І, до речі, Ковачич в цьому епізоді проти Спортинга другому був вже на жовтій карточці. Це теж така трішки різниця між Ковачичем і Родрі, яка принципова, те, що Ковачич дуже легко ці жовті карточки заробляє, Родрі десь намагається, він розуміє, що він опорний півзахисник, і йому час від часу треба сфолити. Ось тут в Ковачича був епізод, де він заробив жовту карточку на кінці першого тайму, а це там буквально перша атака в другому таймі. Якби ось вони так пропустили цей гол по-дурному, тому що якби тактично жодних проблем ще не виникало. От, хто ще є в Манчестер Сіті, щоб можна було поставити опорну зону як єдиного опорника, або хоча б в пару опорних півзахисників, є Гюндоган, який теж, напевно, все-таки швидше 8-10 півзахисник, збалансований, значно більш атакувального типу, особливо якщо говорити про пізнього Гюндогана. Але може зіграти в опорній зоні, він так починав. Але, знову ж таки, не єдиним опорником, швидше в парі. Є епізод з останніх матчів, де проти Гюндогана твориться щось дуже просте і якби пояснює, чому його в опорній зоні використовувати теж не можна, теж пресинг ситуація, він тут один в один проти суперника, так само його просто відігрують за рахунок відкривання, назвемо це так, тобто дриблінг не завжди треба, найбільш добре відігрувати суперників, коли ти поки що без м'яча, потім біжиш в простір, він за тобою не встигає. Так це відбулося в даному епізоді, і якби ви розумієте, так чому Гюндоган не може замінити Родрі. І один з м'ячів Манчестер Сіті пропустив після високого пресингу в матчі проти Борнмута. Насправді багато м'ячів після високого пресингу, який саме Манчестер Сіті намагається нав'язати, пропустили. Цей м'яч проти Борнмута, він був більше по флангу, такий пропущений там на фланзі помилка, і призвела до голу. Тому якби не можна тут якось прив'язати до Родрі, але сам факт в тому, що Манчестер Сіті ось дуже багато намагається пресингувати і робить це невдало. І тут є така логічна послідовність, яка насправді доволі довга, але вона майже завжди спрацьовує. Тому що команда, яка там вдало не може пресингувати 2, 3, 4 рази за гру, вона швидше виснажується, тому що пресинг взагалі доволі енергозатратний, більш енергозатратний тільки невдалий пресинг, коли ти висунувся всією командою, там побігав, а потім ще біжиш назад на максимальній швидкості. Плюс ви десь там обрізуєтесь, команда втрачає впевненість, часто команда, яка не може ефективно високо пресингувати, все-таки сідає в середній в низький блок.
Це, власне, відбулося з Манчестер Сіті багато в чому. Я думаю, ви бачили ці епізоди, можливо, в Тіктоці, де гравці Борнмута перепасовуються, там 30 пасів плюс-мінус зробили, стадіон в захваті, кричить, а Манчестер Сіті не може забрати м'яч. Це один з наслідків того, так, що в них високий пресинг не працює, вони ж десь не мають просто сили, бажання, десь емоції пробувати забрати цей м'яч, якщо в них це не виходить. І ось виїзний матч проти Брайтона, ось цей останній, де Манчестер Сіті там 70 плюс хвилина вже, команда виграє 1-0, і Манчестер Сіті зазвичай просто забирає такі матчі за рахунок того, що він забирає м'яч. Але якщо ви не можете пресингувати, ну тобто на 70-й хвилині вже десь Брайтон їх декілька разів обрізав, плюс Гвардіола не впевнений в цьому високому пресингу без Родрі, і Манчестер Сіті сідає в середній блок. Я впевнений, що, ну, типу, що це пов'язано відсутність Родрі і те, що Манчестер Сіті десь відмовляється від свого агресивного високого пресингу. Сідають в цей середній блок, і вони два м'ячі пропускають в цьому середньому блоці. Тобто Манчестер Сіті ще треба сказати, що команда не прям недобре тренує цей середній блок, не найкраще для цього підібрані гравці. Я вже не буду говорити про причини цього пропущеного м'яча, але ми бачимо, вони, ну, якби по-різному. Спочатку в одній атаці там була передача на фланг із флангу подачі, так, не накрили. З іншого боку, дозволили взагалі прямо по центру пройти. Цей середній блок в них недостатньо мобільний, недостатньо щільний. Як на мене, Гвардіола і не дуже хоче бачити цей середній блок своєї команди, він його використовує як інструмент, але не сильно там тренує його. Тому якби він, можливо, ну, він не буде думати, як покращити середній блок. Він буде думати найближчим часом, як зробити так, щоб його пресинг працював, щоб він повертав м'яч команді. Це те, що він хоче. Тому я не думаю, що він сильно зациклений саме над цією проблемою. Ну і як логічно витікає те, що Манчестер Сіті програє цей матч саме через те, що відмовляється від високого пресингу і сідає в середній блок. Отже, висновок, давайте я такий проговорю все, що ми дізнались. Про Родрі спочатку. Ну, по-перше, оця от відсутність Родрі, те, що Манчестер Сіті видає такий невдалий відрізок, швидше за все, що це все-таки не збіг обставин. Я думаю, можна казати так про вагу Родрі, що певною мірою цей золотий м'яч справді заслужений. Ну, я думаю, багато хто в цьому переконаний. В мене особисто трішки інша думка. Тут ще треба проговорити все-таки. Манчестер Сіті – це команда, яка хоче високо пресингувати, для того дуже, <laughs> дуже пасує мати такого якісного опорного півзахисника. А в них немає альтернативи, окрім як Родрі. Причина цього, ну, я думаю, тому що полягає в тому, що Родрі дуже стабільно виступав, якось Гвардіола, ні менеджмент клубу не задумувались над тим, що потрібна людина, яка може це саме виконувати.
От. Ну, також є відсутність інших гравців, Кевіна Де Брюйне в першу чергу, десь Гріліша, десь в слабшій формі, можливо, Гюндоган прямо зараз. Якби це все теж впливає. Я не думаю, що прям оця от катастрофічна різниця – це єдина причина Родрі, але вона якби схиляє, так? Тобто вона запускає певні механізми Манчестер Сіті, які заставляють їх грати менш агресивно, сідати глибше, глибше Манчестер Сіті грає гірше. Такий от ком, який складається в те, що 4 негативних результати поспіль. Я бачу цю ситуацію приблизно так. Я думаю, що треба ще признати, що знайти такого самого футболіста, який і добре забирає, і так само непогано комбінує, це прям головна біль. Особливо, якщо говорити про рівень АПЛ. Я думаю, таких футболістів всього декілька в світі прямо зараз. Щодо Манчестер Сіті, то я думаю, що їм все-таки одне з таких можливих вирішень – це підняти саме Джона Стоунса в опорну зону і попросити його виконувати приблизно те, що робить Родрі. Що якби не так, то й просто. Можливо, він десь плюс-мінус робить вже те саме в розвитку атаки, так він може ці от перепасовання робити, добре шукає простір між лініями. В захисті він, в нього як мінімум схожий фізичний профайл, так, тобто він високий, потужний, при тому він достатньо швидкий, нормальна координація, так, нема з цим проблем, спритний. Але, можливо, він, я переконаний, що він не настільки добре ще читає гру, щоб робити те, про що я казав, так? Там не просто бажано встигати, бажано навіть передбачати десь дії суперників, щоб вчасно встигати перекривати цей весь простір, особливо під час пресингу. І я не впевнений, що Джон Стоунс зможе це сам робити, так, щоб замінити повністю. Тому інший варіант – це, звісно, шукати трансфер гравця, схожого за профайлом на Родрі. Я думаю, що Гвардіола, він точно не захоче ставити собі повністю такого людину, яка буде лише руйнувати. В принципі, є гравці, які можуть руйнувати і просувати м'яч на певному рівні, але таких небагато. Тут я пропоную вам написати в коментарі, який, в принципі, футболіст може підійти, якщо не на заміну Родрі, то, знаєте, такий, який би міг десь в ротацію потрапляти, десь, можливо, його підміняти. Десь, можливо, якщо Родрі буде здоровий і з ним все буде добре, грати поруч з Родрі і виконувати плюс-мінус ту саму роль, можливо, трішки вище. Здавалося, що Ковачич може це робити, але ні. Виходить, що не може. Він якби єдиний в опорній зоні, це погана ідея. Ну, загалом, я думаю, що Манчестер Сіті ще, можливо, навіть повернеться в чемпіонську гонку, тобто в цієї команди справді є певний запас міцності, десь відсутність Родрі оголила проблеми, на які, можливо, не всі очікували, але я думаю, що якби трансферне вікно повинно десь підлатати ці діри, можливо, ще повернеться Родрі до кінця сезону. Отож, будемо дивитися, я думаю, що все-таки чемпіонська гонка ще буде в АПЛ. Такі ось мої думки про цю кризу Манчестер Сіті, про Гвардіолу. Подивимося, можливо, він щось придумає цікавого, як він буде це вирішувати.
Я вам дякую за перегляд цього відео. Якщо вам було цікаво, то поставте вподобайку, ну і підписуйтесь на канал. Десь я роблю зараз випуски трішки рідше, але намагаюся як мінімум не просідати в якості. Надіюсь, ви це оціните. Все, щасти вам і до зустрічі!